Зараз буду вам показувати коротенький обзор. Обзор на ножі фіксовані ESEE Sencillo. Це репліка на всім відомий бренд. Поставляється він ось в таких от коробочках, якоби під оригінали. І також має ось такі ножни. Зараз теж про ножни бистренько пробігусь по їх характеристиках, розкажу, з чого вони складаються, які матеріали, його характеристики і скільки вони коштують. І давайте почнемо, напевно, з ціни. Коштують вони приблизно десь 25 чи 30 доларів. В мене в Україні вони по 1250 гривень. Має ось таких два кольори, відрізняється накладками кольори і також покриттям і кольору, які нанесені на наші клиночки і провздовж руків'я повністю. <clears throat> Так, тепер швиденько по піхвам наші ножни. Ось такі. Фіксується настільки класно, що вони, бачите, на гарячу зробили ось повторювані, повторює повністю контур ручки і всі ось ці виямочки. Воно входить дуже класно, нікуди воно не дівається, зовсім не тіліпається і так далі. Ножний пластик ФРН доволі, ну, що про нього казати, всі про нього все знають. Дуже класний матеріал, який не боїться ні тепла, там, ні поведи його <clears throat> на сонці, ні морозу. Також бачимо, на ножнах є отвір під зливання води, або щоб конденсат виходив і ваше лезо не ржавіло. Також маємо кліпсу. Кліпса можна переставити на іншу сторону. Вона у нас на таких болтах. Дуже приємна така <clears throat> кліпса, яка заводиться за ремінь або ще кудись, гарно пружинить і, я думаю, форму свою буде тримати дуже довго. Так, тепер відкладаємо наші ножни і давайте за самі ножі. Бачимо, тут у нас є два виконання. Я спочатку почну з руків'я. Руків'я у нас накладочки виконані. Матеріал G10 дуже гарно виглядає, на мій погляд, класно підібрано все. Дивіться, як все вибрано. Ну, зроблено, на мій погляд, якщо не ідеально, то дуже круто. Руків'я прикручено коричневий ось такий колір і такий сіро-чорний G10, прикручено на трьох шестигранниках, таких доволі дебелих, великих. Вони сквозні проходять через рукояточку, через весь клиночок. Надійно фіксується ось тут. І, ну, немає, звісно, ніякого люфта. Також маємо отвір під темляк. І, в принципі, все. Ще хочеться додати про ергономічну ручку. Дивіться, як він Ну, він тримається в руці, ну, дуже круто. Ось ця овальна форма. Ну, по-перше, це приємно тримати таку форму. І це перше. І друге, це ось нарізана на ЧПУшечці, я бачу. Як сказати, така форма, щоб ну, не те, що він хваткий чи зіскользне кудись, я думаю, цього не буде. Він зараз трішки ще в маслі, вони приходять десь там навіть он коробки, бачите, трішки в маслі. Вони приходять всі абсолютно в маслі, щоб нічого не поржавіло і так далі, поки вони транспортуються або зберігаються. Тепер далі йдемо. Далі буду розповідати про клиночок. Клиночок, матеріал клинка заявляє виробник, що це D2. Твердість десь 60 балів по Роквеллу. Клиночок весь йде 9,5, а робоча частина 8,5. І весь ніж 19 см. Ну, доволі таки компактний і з гарним клиночком. <clears throat> Так, по обуху. По обуху має чітко 4 мм. Має ось таке невелике рікасо. Фальш-леза як такого немає, прямі спуски, не являється холодною зброєю. Також маємо покриття на ось цій модельці. Це Stone Wash, воно, ну, це галтовка камінням і не буде залишати якихось відбитків. Stone Wash йде по всьому периметру нашого клиночка, навіть там, де проходить по руків'ям. Тут у нас йде, я вже забув, який. Коротше, тут запікання фарби йде таке, дуже стійке, класне покриття, теж нікуди воно не дінеться, не злізе, і самі ви його будете звідти вицарапувати не знаю скільки. Має маркування Made in USA, ну, звісно, це не USA. І тут ESEE логотип і сама назва цього моделька ножа. Ну, можу ще поближче показати ось цей. Ну, воно трішки, бачите, масло. Масло таке, що його можна спокійно об рукав там витерти якусь тряпочку, і воно вже все. Більше, ну, це не те мастило, яке заливають в автомобілі. Воно, ну, дуже швидко витирається, навіть пальцем я його розтер. Ну, в принципі, в мене все. Що ще додати по цьому ножу? Прикольний. Так, у мене бумажечок нема порізати. Нема. Вони доволі з гарною заточкою. Ні, у мене немає. Я би вам показав, але, ну, Ну, так, мені цей <laughs> листочок потрібен, тому я маленький шмат. Воно заточено вже непогано з заводу. Я зазубрин на них не бачив ніяких. Тому, якщо є бажання вивести більш якийсь класний кут, то, будь ласка, я думаю, це лезо вам це дозволить зробити. Тому ось такі ножички. Якщо, може, вже користувались, або можете написати в коментарях, як вам такі ножі. І якщо хочете придбати, звісно, я ссылочку залишу під відео, вони ще є поки що в наявності. Ну, в мене все. Дякую за перегляд. До побачення.